Електроклапан газу BRC Normal потрібен для здійснення перекриття подачі газу з газового балона в редуктор шляхом включення і виключення котушки. Газовий клапан BRC виготовляється з високоякісних матеріалів, прослужить надійно і довго. Також пристрій фільтрує пропанову суміш від будь-яких забруднюючих домішок. Сфера застосування – пропан-бутан, зріджений нафтовий газ для ГБО всіх поколінь. Комплектація включає клапан з фільтруючим елементом, кронштейн кріплення, 3 болти для кріплення, 3 шайби, 3 гайки, 2 гайки D6 М10 крок 1, 2 ніпеля 6 мм латунь. Фільтруючий елемент паперовий змінний. Його необхідно змінювати кожні 8-10 тисяч кілометрів пробігу автомобіля на газі. Клапан BRC має резервуар з магнітом, що затримує металеві домішки газу. BRC ET98 MY07 встановлюється в якості додаткового обладнання перед газовим редуктором, оснащений котушкою 12 вольт, яка включає і відключає подачу газу в редуктор. Без подачі напруги звичайний стан, клапан закритий. При подачі напруги він відкривається. Керування включенням і вимиканням відбувається з салону автомобіля за участю водія за допомогою перемикача виду палива. Клапан має вхід і вихід газу під трубку діаметром 6 мм, різьблення М10 крок 1. Монтувати слід котушкою доверху. Кріплення клапана в підкапотному просторі за допомогою кронштейну, який входить в комплект поставки. Перевага даного клапана – можливість заміни фільтруючого елемента без необхідності зняття магістральної трубки. Зроблений компанією BRC в Італії.